Скажіть, будь ласка, чи є зареєстровано в Рівненському окружному адміністративному суді позов адміністративний від будь-якого суб'єкта виборчого процесу про порушення його права на подання членів Д В К до Рівненської окружної комісії одномандатного виборчого округу номер сто п'ятдесят два? Чи маєте ви таку інформацію?
Ні, такої інформації в мене немає.
Також, далі, е, тоді, е, знову ж таки, не розумію, на яких підставах і з яких причин обговорюється дане питання, оскільки вчора на позачерговому засіданні Рівненської окружної, ну, окружної комісії було прийнято протокольне рішення, що у випадку, якщо суб'єкт виборчого процесу незадоволений прийняттям подань чи не прийняттям подань, має право звернутися.
Це,
Це рішення було проголосоване членами окружної виборчої комісії. Про що ви зараз хочете довести? Що ви хочете довести і про що ви хочете зараз приймати рішення?
це
Я задаю вам запитання перед тим, як приймати.
зараз, я зараз надам відповідь. По-перше, це їх порушені права, те, що ви казали, що чому, із Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які заважали реалізувати їхнє право. А вчора було проголосовано лише взяти до відома, а ми нікому не рекомендували звертатися.
До відома, а не да, ми до відома.
Микола Васильович, йшло про те, що ви не зуміли організувати прийом бумаг.
Ваше битія.
Того і зараз ми організуємо.
Це ваше, це ваше, ні, це ваше.
Микола Васильович, Микола
Що ви зараз дійсно знаєте?
Порушення прав не проблема.
Васильович, чи є в Рівненської окружної комісії номер сто п'ятдесят два будь-який документ, постанова суду про те, що
Нема. Нема.
Я ставлю на голосування комісії, хто за те, щоб зареєструвати
представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» порушили?
Микола Васильович, дайте
ті партії, які винесли, не було, не було можливості внести відповідні подання із-за того, що їм заважала «Свобода».
Микола Васильович, що ви виробляєте? Микола Васильович, що ви виробляєте?
Де рішення?
Про що ви виробляєте? Ви підставляєте членів окружної виборчої комісії.
Микола Васильович, Микола Васильович, ви читаєте, ви читаєте закон, ви дотримуєтеся закону.
Люди, що ви виробляєте?
Микола Васильович.
Не кричіть над вухом, я вам один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рішення прийнято.
Микола Васильович. Микола Васильович.
Яке рішення прийнято?
Микола Васильович, ви як ви можете порушити закон?
Ви злочинець, ви розумієте, сьогодні двадцяте березня.
Ви злочинці.
Завтра можете оскаржити.
Ні, Микола Васильович. Ви, ми, по-перше, зараз заблокуємо роботу окружної виборчої комісії і прийом документів. Ви хочете цього?
А ви вчора блокували, ну то що, а перший раз чи раз
Ви хочете цього? Я... Та ви ж порушуєте закон, Микола Васильович, візьміть, прочитайте закон, якщо ви його не знаєте.
Що ви приймаєте? Кого ви приймаєте?
Як, як?
Почекайте, ви що, продовжили строк прийняття
Дуже питання комісії.
Ну, а ми що?
передбачений законом?
Що ми?
Почекайте, почекайте, пане голово, що ви голосували?
Скільки ми вас?
Ви продовжили строк прийняття передбачений законом?
Ми не продовжили строк, ми зареєструємо.
А що ви прийняли? Що ви, що ви проголосували? Що ви проголосували? Яке рішення?
Ви завтра зранку побачите постанову.
Микола Васильович, так ви озвучте, які рішення ви...
Яке рішення прийнято?
За що ви голосували сьогодні? За що?
За, зареєструвати.
За що?
Як Микола Васильович?
За що?
Ну як зареєструвати?
Скажіть, постанови всі приймаються, керуючись законом. Назвіть, по які- згідно якої
Ще якісь пропозиції?
Пропозиція зняти це питання з голосування.
Микола Васильович, Микола Васильович, скажіть, по якій статті ви, ви продовжуєте?
Ну, скажіть, згідно якої статті ви продовжуєте?
А? Ви ж, ви ж, по-моєму, не приймаєте закони, так? Окружна комісія виконує закон, а не приймає.
Прийняла тільки що голова прийняв рішення про те, щоб реєструвати подання.
Зареєструвати. Зареєструвати.
І
Набери.